За новим законом про мобілізацію до 16 липня військовозобов'язані українці мають оновити облікові дані. Зробити це можна у зручний спосіб – офлайн, у ТЦК або в ЦНАПі, або ж у мобільному застосунку. У Кривому Розі в ці дні як у головному офісі Центру надання адміністративних послуг «Віза», так і в його територіальних підрозділах обслуговують значну кількість клієнтів. Фахівці нагадують, оновити дані можна і онлайн через застосунок «Резерв+.
Криворізький ЦНАП «Віза» ні дня не припиняє роботи з початку війни. Обслуговування замовників послуг під час тривог у головному офісі ЦНАПу та його районних територіальних підрозділах не проводиться. Тим не менш, щоденно через всі офіси центру ми надаємо від 2200 до 2800 послуг, у тому числі й оновлення персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це більше тисячі кожен день. Окрім цієї послуги, ми приймаємо по 622 видам послуг. Призовники, військовозобов'язані та резервісти мають знати, що є й інші способи оновити дані, наприклад, через мобільний застосунок «Резерв+. Це зробити легко кожному шляхом завантаження мобільного застосунку на телефон та здійснення авторизації через систему Banking ID. Після цього підтверджуються або уточнюються персональні дані та формується військово-обліковий документ QR-код. Це військово-обліковий документ QR-код, який людина може зісканувати своїм мобільним застосунком «Резерв+», або це можуть зробити представники поліції, ТЦК та прикордонників своїми програмними засобами сканування. Ось в нас люди, ми як адміністратори приймаємо такі заявочки через портал «Дія». Тобто ми реєструємо заявку, на протязі, підписуємо її електронним ключем, на протязі 10 хвилин формується результат або QR-код, або витяг з даного реєстру.